Людники, всім привіт! Щойно забрав свій електромобіль з мийки, стою, насолоджуюсь, який він чистий, любуюсь своїм вибором. І згадую, що за 2 роки користування цим електромобілем я зняв багато відео про те, як на ньому кудись їжджу, показую вам запаси ходу і можливості цього електромобіля. Я не зняв відео огляду і не аргументував свій вибір саме чому от ваговод обрав в якості електромобіля саме такий електромобіль, а не щось інше. Мені здається, це важливо. І мені здається, що про це важливо поговорити саме тому, що ця марка і модель електромобіля вважається ледь не найнедооціненішою на нашому українському ринку, бо зазвичай ті, хто купують, розглядають собі електромобіль, думають тільки про запас ходу, а про інші якості якось забувають. Тому пішли дивитися, що обрав собі Іван, і найголовніше чому. От про цей електромобіль йде мова. Це Mazda mx30, по суті, перший електромобіль японського бренду, який було презентовано в 2019 році, і власником якого я став рівно 2 роки тому, в листопаді 2021 року. Цей автомобіль було привезено з Німеччини, він був виставковим зразком в офіційного дилера Mazda у Німеччині і мав пробіг на момент приїзду сюди в Україну 3500 кілометрів. Зараз 18 500 кілометрів, тобто 15 тисяч за 2 роки ми з родиною на цьому електромобілі наїздили. Коли ми його купували, основний акцент робився на тому, що їздити на ньому буде дружина з дитиною. Це звичайні якби побутові справи, садочок, школа, супермаркет і гуртки якісь там, і інші їхні жіночі справи. Ну і короткі відстані, коли мені треба кудись поїхати, щоб не смикати свій автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Про що перше поговоримо? Ну, мабуть, про те, що питають зазвичай, коли цікавляться електромобілем будь-яким, це запас ходу реальний. Якщо говоримо про WLTP, обіцяю 228 км. Мені, звісно ж, такі цифри не вдавалось проїжджати, тому що я і не ставив перед собою таку мету, хоча нещодавно прийшла думка все ж таки покататись на цьому електромобілі по місту і викатати його в нуль та й подивитися, скільки він проїде. Що мені вдавалося, в принципі, я у себе на каналі це все публікував за 2 роки, як я їздив в Дніпро, в Полтаву, тобто в Полтаву найчастіше якраз я проїжджав, пам'ятаю, 143 км на швидкості, там 90-95, з кліматом. Зазвичай це дружина і дитина з пасажирів їхали, якби от на таких 18 колесах, якби. І в мене ще залишок був біля 40 чи навіть більше кілометрів по запасу ходу в такому режимі. Мені цього було абсолютно достатньо. Під'їжджаєш, заряджаєшся на швидкій зарядці і їдеш знову ж таки назад з Полтави у Харків. Основний режим використання цього електромобіля – це все ж таки були короткі відстані. І на цих коротких відстанях, при тому, що я живу за містом, мені в місто, якщо їхати, це мінімум 10 кілометрів треба проїхати по трасі, я його заряджаю десь один, максимум два рази на тиждень. Від домашньої розетки цей електромобіль може від нуля до повної зарядитися просто-напросто за ніч і отримати 200 кілометрів Запасу ходу, чого, ну, повторюсь, в моїх умовах мені було достатньо, і мені здається, більшість користувачів якраз би такий запас ходу саме задовільнив, але всі женуться за кілометрами, возять потім важелезну батарейку, ставлять собі потім, тягнуть потужні зарядки, щоб це все <laughs> заряджати, якби, і так далі. Повторюсь, це мій перший електромобіль, користуюсь я ним 2 роки, і от цього запасу ходу, як показала практика, мені достатньо було абсолютно. І мені, і моїй родині. Чому я називаю цей електромобіль найнедооціненішим на нашому ринку? Справа в тому, що коли я вперше сів за його кермо, почав на ньому їздити, я зрозумів, що ця електричка має реально дуже цікаві речі, якими, мабуть, і досі у 2023 році не можуть похвастатися більшість конкурентів за цю ціну. Тобто цей електромобіль, по суті, навіть якщо він виглядає більш-менш наближено до більшості звичайних автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, зовні також має певні речі, якими приваблює увагу і приваблює людське око. Це, звісно ж, такі двері, половинка яких відкриваються в зовсім іншу сторону в порівнянні з передніми дверима. Це родзинка бренду Mazda. В цілому використовувалися подібні двері в серії RX, RX-8, здається, були. І я навіть не пам'ятаю, <laughs> коли в мене не питали, що це за двері, коли ти кудись під'їжджаєш, їх відкриваєш, всіх вони приваблюють, всіх вони цікавлять, і мені вони по вигляду також подобаються. Але тут особливість навіть не в цих дверях, а особливість в основних, якими ви користуєтеся. Дивіться, на який кут відкрилися основні двері водійські, і з тієї сторони пасажирські також відкриваються. За рахунок того, що в нас тут є така половинка, ці двері основні, вони не є супер здоровими. І це дуже круто, тому що під'їжджаючи до якогось вузького місця, чи на паркувальному майданчику, чи десь там в гаражі, не знаю, десь у себе на подвір'ї, чи ще десь, дуже зручно сідати в цей автомобіль за рахунок того, що двері короткі і відкриваються на доволі таки цікавий кут. А якщо ми відкриємо і передні, і задні двері, то ми отримаємо такий проєм, куди можна заходити, як то кажуть, горизонтально. <laughs> Сідати реально сюди, що на водійську частину зручно, що, можливо, комусь дасться незвично, на задню частину сюди також сідати доволі таки зручно, за рахунок того, що в нас немає тут переділу стійки, і ти можеш взятися за сидіння, це сидіння може відсунутися в передню частину, не заважати і так далі. Якщо говоримо про призначення і про зручність взагалі користування от такими дверима, ми з родиною абсолютно ніяких незручностей не відчували через те, що користувалися цим електромобілем в основному я Або дружина з дитиною. Якщо ми їдемо втрьох, то дитині, якій немає 10 років, взагалі не проблема туди заскочити навіть взимку, в одязі, тому що вона <laughs> не така здорова, як доросла людина, тому і дитині самій це цікаво, такий спосіб використання, такий спосіб посадки, висадки з автомобіля, тому що це незвично в першу чергу. Друга річ, через яку цей електромобіль залишився все ж у користування нашої родини. Коли я у 2021 році сів за кермо цього електромобіля, закрив двері, почав їхати, я зрозумів, що в цьому електромобілі один із найякісніших салонів серед конкурентів, тому що, по-перше, тут дуже і дуже крута шумоізоляція, що від сторонніх звуків, які тебе оточують там в місті, що від коліс в цілому. От зараз навіть на зимовій гумі цей електромобіль знаходиться, в салоні реально тишина. І мені це настільки сподобалося, тому що в більшості випадків за ці гроші ви отримуєте якусь, називаємо це так, торохтушку-погремушку, в якої дешевий пластик, заощадили на всьому, погналися там за запасом ходу і забули про те, що за такі гроші ще має бути якийсь і комфорт людини, яка заплатила за цей автомобіль. Так от в Mazda в цьому все, мабуть, на високому рівні за, знову ж таки, за свої гроші. Це не преміум, це не e-tron якийсь там чи ще щось подібне. Це в нас електромобіль бюджетного, можна сказати, середнього навіть сегменту. Ще що, це матеріали салону. Тут мінімум пластику, от якийсь екологічний матеріал з чогось з войлоку, з якогось зроблено. Знову ж, якщо навіть і пластик, то він тут обшитий шкірзамінником чи шкірою якою-не якою. Знову ж, екоматеріал, м'який підлокітник, твердий, доволі таки не тоненький пластик, мабуть, через це він і не торохтить. Двері дуже класно зашумовані, гумка раз, гумка на порозі якби знаходиться. Те ж саме по торпедо, торпедо м'якенька, вона обшита, дуже багато різних компонентів, з яких складається вся торпеда тут в цілому. Далі, ще одна річ, це вже мої, як то кажуть, такі таргани в голові, це те, що навіть в базовій версії цей електромобіль дуже і дуже класно запакований різного роду асистентами. Повторюсь, базова версія, дивіться, що вона має в собі. Адаптивний круїз-контроль, стеження і утримання смуги руху, навіть вібрація і звуки на кермі є. У нас є сліпі зони в дзеркалах, будь ласка, там трикутнички є. Автомобіль має асистент виїзду задом. Навіть коли собачка чи велосипедист проїжджає поза автомобілем, ви здаєте задом, вона пищить і зупиняється. Є фронтальний асистент, що запобігає від зіткнення. Є навіть асистент, який запобігає натисканню двох педалей одночасно. Це захист, мабуть, для новачків буде дуже і дуже крутим. В автомобілі є підігріви передніх сидінь, підігрів керма і в базі навіть іде тепловий насос. Це дуже круто, тому що заощаджує Заряд енергії, і електромобіль навіть в холодну пору може їздити доволі таки довго. Є підігрів батарейки вдома від розетки, розігріта батарейка, поїхали, і немає якби такого, як там часто бояться, з маленькою батарейкою, ой, в тебе там вдвічі зменшиться запас ходу. Немає такого. Безключовий доступ в базовій версії, запуск з кнопки, є камера заднього виду, дуже-дуже якісна, навіть в темну пору вона не шумить, у неї дуже висока частота оновлення, тобто не моргає там екранчик, нічого такого, реально дуже класно по якості. Парктронік перед-зад в цій версії присутній, асистент автоматичного перемикання світла ближній, дальній, звісно ж, датчик світла, датчик дощу в цьому <laughs> автомобілі. Ну, тобто Android Auto, CarPlay, три екрани у нас величезних, тут він комбінований, йде цифровий, плюс дві аналогові шкали, навіть температуру батарейки показує зараз, небагато хто це робить. Екран, який можна керувати повністю кліматичною установкою, але якщо ви хочете, наприклад, робити це в русі, є ще й фізичні клавіші, якщо ви там боїтеся кудись промазати, це дуже круто. І тут дуже класний екран, у якого класна підсвітка, немає там якогось такого паразитного засвічування фону. По якості він дуже класний, от навігаційна система має оновлення безкоштовні. Ну, коротше, реально запакований автомобіль, повторюсь, навіть в цій версії дуже-дуже класний. По опціям ще забув додати, що в базі тут є head-up дисплей, який виводить швидкість, обмеження швидкості, там сліпі зони сюди, попередження різного роду також на скло виводяться, і це реально дуже-дуже допомагає в дорозі. По салону у нас темна шкіра, тут навіть буває під окуляри спеціальна така шухлядка, всі підсвітки LED виконані, навіть підсвітки тут також є на шторках. І що цікаво, що немає, як у корейців, наприклад, окремої клавіші, щоб ввімкнути цю підсвітку, відкрив, вона <laughs> вмикається. Автозатемнення дзеркал всіх, причому, ну, коротше, автомобіль запакований навіть в звичайній версії дуже і дуже класно. Причому топова версія сюди додає не так багато якихось плюшек, за якими, мені здається, варто гнатися і там переплачувати за преміальні комплектації. Там буде камера 360, там буде... А от музика тут, до речі, теж непогана. 8 динаміків. В топовій версії буде Bose на 12 динаміків з сабвуфером. В топовій версії що ще буде? Фари там будуть матричні, тут фари LED. От, до речі, теж класне LED світло, що ближнє, що дальнє. Там буде матричне, яке має можливість вирізати. Тут, знову ж таки, питання, наскільки воно доречно, якщо ми використовуємо в межах міста на короткій відстані цей електромобіль, ганятися за подібними фарами. Ну, коротше, це доволі таки цікаве запакування опціями, і ці всі опції приємно працюють, в них немає якихось різких звуків в асистентах чи чогось такого нав'язливого, неприємного. Коротше, ну, у мене от склалося перше враження, я ним покористувався цим електромобілем Декілька місяців до того, як придбати його в своє користування, і все ж таки було прийнято рішення залишити його собі. Ще одна з вагомих переваг цього електромобіля, і чому я залишив саме його собі у користування, тому що це в нас повноцінний кросовер. Не тільки по вигляду, це не просто там хетчбек на проставках підняли чи ще щось подібне. Тут величезні колеса 18-го діаметру, навіть при тому, що вони мають 55-й профіль, він доволі високий, і ці колеса м'якенькі. Тут більший хід підвіски, ніж в легкових там хетчбеках чи чомусь подібному. І ця підвіска дуже і дуже м'якенька. Там, де я проживаю, в основному от відсутність такої дороги або дуже поганий асфальт, і мені сподобалось, наскільки м'яко і, повторюсь, як раніше розповідав, тихо цей електромобіль їде. E-Golf мені не проходив, <laughs> тому що треба їздити дуже повільно, а Mazda от за рахунок своєї підвіски, за рахунок, знову ж таки, цей електромобіль важить за тонну 700 по вазі, і, мабуть, ще й за рахунок цього вона нерівності продавлює доволі таки приємно. Є пластиковий обвіс, є короткі звіси попереду від передніх коліс і особливо від задніх. Дуже коротенький виліт кузова, як бачите, це дуже круто паркуватись біля бордюр, біля якихось там блоків бетонних чи ще чогось подібного. Це реально дуже і дуже круто, і мені вона подобається, <laughs> мені на ній подобається іноді їздити більше навіть, ніж на гольфі, тому що м'якенько, тихо всередині ти сів, натиснув, як на телефоні, розблокував екран <laughs> і просто кудись далі рухаєшся, вімкнув собі тихеньку музику і все. Оцим вона мені сподобалась. Ззовні також мені подобаються ці фари, які дуже чимось нагадують одну з моделей Ferrari. Напишіть, якщо вгадали яку. Тобто це у нас звичайні габарити світяться, тут же яскраво так само по колу може світитися стоп-сигнал, є третій там стоп-сигнал під спойлером. Пульсуючі поворотники у нас тут є, що попереду, що позаду. Позаду також от її вигляд, я навіть не знаю, як правильно цей кузов назвати. Її відносять до середніх позашляховиків SUV, але вона чимось навіть схожа на купешку, тому що задок він такий зализаний, скошений і по вигляду, ну, коротше, дизайн — це спірна штука, але мені він подобається в цілому. От з 2 роки на ній катаюсь, око вже звикло до неї і реально не викликає абсолютно ніякої відрази. Далі, фари я вже розповідав, у нас тут LED ідуть, LED ходові вогні знову ж таки є. Прикольні омивачі, вони не виїжджають, вони там взимку не замерзнуть, що не зможуть відкритися. Просто форсунка, як на омивачах склоочисників. І тут <laughs> навіть як на омивачах склоочисників, але не на цьому автомобілі, тому що, знову ж таки, от бюджетний електромобіль, так, Mazda, але навіть при тому тут встановлені форсунки на самих склоочисниках. Тобто в тебе немає такого, що спочатку забризкало все вікно, ти <laughs> нічого там частину часу не бачиш, потім щітки це все протерли. Ні, ти натискаєш, ти навіть не бачиш, що кудись щось бризкає, просто склоочисники йдуть уже з водою. Це настільки приємно в користуванні, мені це настільки зайшло, що реально це ще одна штука, за яку я цей електромобіль також полюбляю. Кольори у mx30 всі цікаві, навіть цей, я його не назву ні якимось білим, ні сірим, його десь посередині треба ставити. Але от він такий має перламутровий ефект, на сонечку настільки він приємно переливається, що ну дуже круто він виглядає, особливо в комбінації з такими контрастними темними обвісами, ліхтарі знову ж таки цікаві, червоні, спойлер там позаду. Вигляд у нього дійсно цікавий в будь-якому кольорі. Цей автомобіль у мене вже давненько стоїть у продажу. Не через те, що з ним є якісь проблеми, чи нам ця модель не подобається, навіть більше нам mx30 настільки сподобалось, що залишена mx30 тільки в максимальній комплектації, яка приїхала теж з Німеччини. Тому дружина сказала, все, цей червоний колір я не можу, <laughs> залишаємо його. А тому це і виставлено на продаж, по суті. Що ще цікаво, так це те, що в салоні тут дуже і дуже багато місця, особливо попереду. Він здається ширшим навіть, ніж гольф-клас. І для водія, і для пасажира тут місця просто таки валом, зручно і сідати, і вставати. І от, до речі, ще цікавий момент, за що мені сподобалася Mazda, це те, що двері, коли відкриваєш, в тебе повністю вся накладка відкривається і в тебе не залишається там поріжка. Він тут, як бачите, трішки частково відкривається з дверима, вузенький поріжок, сідати, вставати реально дуже круто. Повторюсь, ми розглядаємо автомобіль для коротких поїздок по місту. Там це робити треба дуже часто. І саме тому, якщо тут така зручність є, мені здається, це великий плюс для такого автомобіля. Знову ж, як закриваються двері, вони масивні, вони важкі, відчуваються хоч якась не якась якість в цьому автомобілі в цілому. Багажник тут дуже схожий до багажника на звичайних легкових там хетчбеках чи чомусь подібному, тому що от я відкриваю кришку, з нею відкривається ця поличка разом, її можна демонтувати. По об'єму тут біля 400 літрів, тобто, в принципі, не так і мало. І ще й до того ж тут знизу є величезний органайзер, де там петлі буксирувальні, де там компресор, герметик, от щітки, перехідники наші тут лежать. В комплекті сумочка для зарядки, для подовжувача йде завжди, для неї також є гачки, тобто по ергономіці тут, в принципі, все дуже класно. І знову ж, навіть дивимося по багажнику. Пластик тут є тільки поверху, тільки для того, щоб зробити, якось зафіксувати цю поличку. Решта все зашито м'якеньким войлоком. І що всередині, повторю вже вкотре, що з багажника тут якісь мінімальні звуки дістаються в салон. Сидіння можуть складатися 60 на 40, складаються вони тільки з салону. Тут у нас є клавіша, якою блокуються передні двері, коли ви коперсаєтеся в багажнику, щоб ніхто туди <laughs> всередину не заліз. От у нас захована камера заднього виду, будь ласочка.
Ну, якось так він виглядає ще й позаду. З технічної сторони електромобіль також доволі цікавий. У нього встановлена літій-іонна батарейка повною ємністю 35,5 кВт і корисною ємністю 35 кВт. Це ті самі брутто-нетто. І важливо тут якраз зауважити, що зарезервовано тут на випадок деградації чи втрати ємності за час експлуатації майже 20% від ємності всієї батарейки. Це доволі таки немало і це доволі круто. Мало того, тут швидкий порт має обмеження в 40 кВт. Це не супер показники, а говорить про те, що якраз таки не для виснаження батарейки він тут встановлений. Є підігрів батарейки, є тепловий насос. Ну, тобто, все говорить про те, що цей електромобіль має бігати доволі таки довго. Знову ж, знайомі казали, що по графікам заряджання цей електромобіль себе, точніше свою батарейку, дуже і дуже береже, коли заряджається. Ну, коротше, за 2 роки користування і в цілому 3 роки цьому вже електромобілю, він в мене як показував 210 км при заряді до 100%, так і досі і показує. І, мабуть, ще показуватиме дуже і дуже довго. Також по двигуну у нас тут 147 кінських сил встановлено під капотом. У нас передній привід, має він динаміку 9,7 секунд до сотні. Це цікаво, тому що десь зустрічав інформацію, що хтось в Мазді сказав, що таке обмеження по прискоренню зроблено для mx30 для того, щоб вона не вибивалася серед інших автомобілів дуже суттєво в потоці. Від себе маю сказати, що покористувавшись mx30, скоріш за все, тут просто не до кінця налагоджена система антибуксу, бо навіть при такій динаміці, навіть при такій невеликій батарейці, от навіть на такій поверхні, коли ти виїжджаєш на асфальт і натискаєш на педаль акселератора, вона колесами іноді так підчовгує. Стабілізація, чи точніше антибукс, знову ж таки, не дуже тут, мені здається, гарно пропрацьований. Вся електроніка тут від Panasonic, тобто менеджмент батарейки, всі там інвертори, зарядки, це все від компанії Panasonic. Від Mazda у нас, звісно ж, корпус, ну і ходові якості самого автомобіля в цілому. По портам у нас їх, звісно ж, два. Це повільний змінного струму, який має обмеження в 7 кВт по потужності, і швидкий, це в нас CCS2 європейський, який має обмеження в 40 кВт. При такому обмеженні від 20 до 80% електромобіль заряджається за 36 хвилин. І далі можна сміливо їхати. Версія, яка пішла з 2022 року, вона отримала оновлення, в неї тепер вже цей порт повільний приймає 11 кВт, швидкий може 50 кВт пропускати на борт. Тобто в 2022 році зробили певне оновлення і зарядка стала швидшою. Я повторюсь, заряджаю комплектним зарядним пристроєм вже 2 роки цей електромобіль. В нього 13 ампер обмеження, там 2860 десь кіловати. І З вечора до ранку у мене повна батарейка, при тому, що вона ніколи не розряджається в нуль. Зазвичай там 15 або 20% ставиться на зарядку, і якраз по нічному тарифу з 11 до 7 все, в тебе повна батарейка по, мабуть, максимально вигідній вартості. Отакі переваги і характеристики має цей електромобіль, саме через них було вирішено залишити його в своєму користуванні. За 2 роки він мене абсолютно не розчарував в плані саме електромобільності своєї. Мені вистачає запасу ходу, мені дуже подобаються його ходові характеристики, м'якість ходу, шумоізоляція, мені подобається якість матеріалів в салоні, і саме через те наступний, знову ж таки, залишився Mazda mx30. Правда, повторюсь, вже в іншій більш топовій комплектації, і найголовніше — це той червоний колір, через який ледь дружина з розуму не зійшла. Ця Mazda mx30 є у продажу, посилання на оголошення з продажу є під відео, переходьте, і якщо вона вам сподобається, ви можете стати її власником. Доставка можлива по всій території України, зараз вона територіально у місті Харків знаходиться. Якщо відео і електромобіль вам сподобались, тисніть вподобайку, думки, коментарі стосовно дверей, батарейки, запасу ходу, інших речей цього електромобіля залишайте внизу в коментарях. Якщо нові на цьому каналі, підпишіться обов'язково. І до нових зустрічей!